Знайдено найстаршу баристу у світі. Нею виявилася сторічна Анна Поссі з маленького італійського містечка Неб'юно. Вона працює триста шістдесят п'ять днів на рік і не брала відпустку від тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Про це пишуть італійські ЗМІ. Зазначається, що після Другої світової війни Посі зустріла свого майбутнього чоловіка, з яким і вирішила відкрити власне кафе під назвою «Бар Сентрейл». Відтоді кожен день Анни починається з того, що вона розставляє столи, розпалює піч, рубаючи дрова власноруч і готує каву для своїх постійних клієнтів. Взимку зачиняється о дев'ятнадцятій нуль нуль, а влітку о двадцять першій нуль нуль. Попри офіційний вихід на пенсію ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, вона й не думала зупинятися. Працювати їй допомагає донька Крістіна, яка мешкає в квартирі над кав'ярнею. Але вона не має наміру продовжувати справу матері. І хоча бар Нонни Анни не є прибутковим бізнесом, адже її кава коштує всього один євро двадцять центів, а капучино одне євро п'ятдесят центів, а деякими вечорами в касі залишається не більше сорока євро, це її улюблена справа.